І всім вітання з Амстердаму! Сьогодні мова піде про зал в цьому прекрасному місті, яке під час дощу виглядає просто неймовірно. Я не те щоб сильно любитель дощу, але чомусь саме дощова погода дуже сильно підходить вайбу цього міста, а можливо і всієї Голландії. Зазвичай дощ наганяє смуток та меланхолію, а тут навпаки було легше дихати та було бажання більше рухатися. Отже, повернімося до Boulder Amsterdam. Це дуже затишний невеликий зальчик. Бар та ресепшн разом з лаунж-зоною знаходяться прямо під зоною розминки та роздягальнями і мають чудовий вид на решту залу з поверхнями для лазіння. Це один з небагатьох залів, в якому є нормальні систематизовані грейди по фонту, тобто по системі Fontainebleau. Вони написані знизу кожного сектора на таких табличках та закріплені маленьким круглим пластиковим камінчиком, який не має тертя, тож використати його як зачіпку не вийде. Як завжди, всі свої тренувальні сесії розпочинаю з розминки, і зону для цього ви бачили раніше. Базовий мінімум – це турнік та фінгерборд, там був, і я ношу з собою резинку для вправ на плечі. А потім починаю пролазити простенькі болдери якомога плавніше, щоб відчути нагрів в м'язах та підготуватися до трайхарду. Часто також спускаюся вниз таким самим шляхом, як заліз. Це непогана вправа для розминки. Якщо хочете, щоб я зробив повноцінний відеоогляд на різні техніки, які можна використовувати при розминці, напишіть про це в коментарях.
Ну і переходимо до більш складних та цікавих маршрутів. Цей мантл я мучив, мабуть, впродовж всього свого перебування там, тому ви ще однозначно побачите спроби на ньому. Як можна за мною помітити, найкраще мені завжди давалися слаби – болдери на похилій площині, де ключову роль відіграє баланс та техніка. Так само і цього разу я знайшов дуже цікавий слабчик, на який з радістю витратив десяток спроб. Ключове в слабах – це довіряти своїм ногам. Частіше всього це доволі важка задача, адже є враження, що в будь-який момент нога може злетіти. Зрозумівши, що першу частину з переносом ваги вправо після старту я освоїв, я вирішив декілька разів окремо спробувати другу половину разом з топом. На рельєфі пірамідці нижню зачіпку можна тримати як підхват, але для цього спершу треба встати, тому до цього моменту я знайшов варіант тримати її більше як щіпок, затискаючи поверхню рельєфа та саму зачіпку, щоб стабілізуватися, поки я переношу вагу на праву сторону. Після цього задуманою бетою є, тримаючи як підхват оговорену зачіпку, встати на високу ліву ногу та дотягнутися до топу. Але це було трішки страшно, тому я знайшов інший варіант і вирішив лізти повністю зі старту. Як то кажуть, зріст – це теж навичка, так що один рух на цьому болдері я по факту пропустив.
Після напруженого слабу та стрибків туди-сюди я вирішив перевести дух на цьому секторі. Болдери тут не складні, і я старався лізти їх повільніше та технічніше. Звичайно, можна було би просто посидіти та відпочити на матах, але я дуже нетерплячий. Думав, що цей червоний болдер буде також розминочним. Аж тут прийшло усвідомлення, що як зробити рух на топ, я не розумію. Тому трішки повагавшись, я просто вирішив стрибнути. Походивши навколо залу, я знайшов ще один цікавий слаб. Оцей фіолетовий, що зараз справа від мене. Він виявився доволі хитрим, бо зачіпки розташовані так, що якщо ти не приділяєш увагу тому, як розташована решта тіла, то втримати зачіпки після руху на них ти просто не зможеш.
Поступово я пробивався крізь кожен наступний рух, роблячи їх окремо, а потім додаючи до зв'язки.
Zwarte?
Але, на жаль, часу та сил у мене лишалося небагато, тому доводиться іноді такі проджекти лишати позаду. Знову повертаємося до мантлу. Цей болдер складності сім А, який має всього дві зачіпки, та на яку я стрибаю і, власне, сам топ. Тому, по суті, це болдер в один рух, бо стрибок на старт доволі простий, лишається тільки забороти свій шлях до топу. Але не дарма це все ж таки сім А, тому що саме цей один рух доволі таки складний. В той момент я ще не зробив свій перший вихід на дві. Можливо, ці знання допомогли б мені з подоланням цього болдеру, але мантл поки що лишається непідкореним рухом. Наступний болдер вартий уваги – це одна з небагатьох нависаючих поверхонь і пасивні зачіпки, де потрібно лізти швидко та ефективно, інакше сили закінчуються моментально. На жаль, підкорити його не вийшло, впав з топу двічі. Буду працювати над своєю витривалістю.
Start was like this?
Yeah, I think it's left high, but not like a pinch like that, like this. Yeah, like uh, left high. Yeah, yeah, like that.
Like this.
Yeah.
And then the start.
Yeah, right, and then yeah, yeah.
Was it actually
Далі я знову шукав щось цікаве. Знайшов цей синій блочок і вирішив пролізти його без використання половини зачіпок. Та в кінці зробити розворот спиною до стіни. В результаті просто відвалився, бо не очікував, що стіна настільки близько. Ну і відразу поруч з ним такий простий, але трохи довший болдер з дуже зручними, але новими зачіпками, в яких було занадто добре тертя, тому тримати їх було неприємно на свою затерту після двох днів тренувань шкіру.
Ja, ich glaube, man muss ja einmal statisch stehen wahrscheinlich. Aber es gibt, das ist auch von, von so Turnier zu Turnier nicht immer gleich. Bei manchen Turnieren musst du auf dem Top nur einmal mit beiden berühren gleichzeitig. Also bei anderen musst du halt statisch auf dem Top sein.
Ух, це була дуже потужна сесія, я дуже сильно втомився. Другий день підряд тренувань — це доволі незвично, хоча раніше це було нормою. Сподіваюся, вам сподобався відос. Якщо це так, то не забувайте ставити вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, натискайте колокольчик, бо, можливо, у вас він натиснувся ще раз, або відписав вас YouTube, таке трапляється. Не забувайте, просто от зараз візьміть, перевірте, що там внизу відбувається. І дякую вам за перегляд. Побачимося у наступних відео.